Сьогодні забирають священників
Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь звернувся до президента Володимира Зеленського з проханням не забирати в Української православної церкви Московського патріархату храми на території лаври.
Ви,
Про це він повідомив у відеозверненні, яке опублікували на сайті лаври двадцять шостого грудня.
шановний і дорогий наш пане президенте Володимиру Олександровичу, сьогодні нам сповістили сумну звістку про те, що монастир Києво-Печерської лаври Української православної церкви більше не має можливості служити в своїх силами братії віруючих людей в відбудованих храмах верхньої території Успенського собору і Трапезної церкви.
За його словами, У П Ц М П орендувала згадані храми і проводила там богослужіння, на які завжди приходило дуже багато вірян. Оренда храмів закінчується тридцять першого грудня.
А вже в наступний день ми першого січня не маємо права переступити поріг Трапезного і Успенського соборів. Ми не отримали письмового доказу, ніхто нам не сповістив про те, що ми не можемо служити, хоча повинні це були зробити за місяць. Я звертався декілька разів до міністра культури Ткаченка Олександра, я ні разу не отримав відповіді.
Відтак намісник лаври закликав Зеленського втрутитись у цю ситуацію.
І прохання до вас, Володимир Олександрович, щоб ті люди, які не мають нічого спільного з церквою, не указували, коли нам святкувати Різдво Христово, не указували нам ходити до якої церкви.